Фух. Збираємось в Німеччину. Післязавтра виїзд. В хаті дурдом. Нагадали, що зможемо хоча б відпочити перед виїздом, а відпочинеш тут. Як не одне, так друге, не друге, так третє, не третє, так десяте. Більш болючим питання було в тому, що робити з комп'ютером, тому що хер ти будеш що монтувати без комп'ютера, оскільки ми бомжі не можемо собі дозволити придбати ще окремо ноутбук. Ноутбук такий більш-менш нормальний, це плюс-мінус штука баксів. Так, щоб нормально тягнути монтаж, треба нормальний ноутбук. То вирішили тягнути, блін, з собою звичайний комп'ютер. <laughs> Причому, що тягнути його не на машині, не на автомобілі, а ми ж будемо їхати автобусом з валізами. Коротше, придбав спеціально маленький корпус, міні-тавер так званий. Ледве туди <laughs> все залізо повсовував. Навіть один жорсткий диск так і не вліз, бо нема там місця всередині. А він такий компактненький, маленький, гадаю, що ми його без проблем з собою вже потащимо, як то кажуть. Ну і клавіатуру заберу з мишкою. А монітор вже, звичайно, прийдеться тут залишити. Там, напевно, по місцю придбаємо якийсь інший. Маю надію на те, що все-таки він поміститься в одну з наших валіз. Розпродали прям здоровенну купу речей. І купу речей просто роздали. Ну, якось не з'явилось відчуття, що їх тобі не вистачає. Деякі речі, які, ну, досить класні, потрібні, і, ну, продавати їх нема ніякого сенсу, але й з собою не повезеш. Ну, там, не знаю, ну, там, типу, от, телевізора поскладаємо в коробочки, відвеземо на зберігання, скажімо так, одне місце і будемо мати надію, що колись пошту відправимо. Чому не на автомобілі? Тому що у мене хіровий автомобіль, ВАЗ десятка. Ну, куди на ньому їхати, так? І що з ним там потім робити? Коротше, я його так само продав, просто аби забрали за 800 баксів. Майстерню я законсервував, поскладав всі свої інструменти, меблі, все інше також на зберігання, про всяк випадок, щоб воно було. І як запасний варіант на будь-який випадок життя, чи потім повернутися в Україну, чи потім перетягнути те все до себе в Німеччину, якщо буде в цьому потреба. Ось ми вже і в потягу. Їдемо до Львову та поїдемо на автобусі далі. Привіт!
Ну ось ми вже у Львові. Зняли хостел. Потусуємось тут до вечора. Особисто мені хочеться як якомога швидше піти до душу, тому що після потягу такий весь смердючий та брудний. Тепер давайте більш детально розповім, які у нас були наполеонівські плани, як ми там все запланували супер круто. Якщо в двох словах, то взагалі ніяк ніфіга не планували. Ідея про поїздку в Німеччину була, але якась така далека, там можливо, коли-небудь, як-небудь, може з'їздимо. Але раптово все змінилося. Коротше, наше вирішення поїхати в Німеччину було не те, щоб спонтанне, але воно було несподіване, скажімо так. Останній місяць це тупо кожен день якийсь переїзд, якісь складання речей, складання майстерні, перевезення інструментів, складання, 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 зранку до ночі щось кудись пакуєш, щось кудись сортируєш, якось підготовлюєш, щоб раптом знадобиться якась річ тобі, щоб тобі змогли знайти та відправити. Пакувати валізи ми перестали, напевно, за півгодини до виїзду тільки. Із запланованого тільки було те, що ми все-таки придбали за, напевно, тижні три квитки на потяг. І десь за місяць, напевно, як от вирішили, що будемо їхати, то забронювали квитки на автобус до самої Німеччини. Так само в самій Німеччині у нас немає ніякого там підготовленого місця, що ми там приїдемо, якісь там знайомі. Єдине, от таке, знаєте, навіть це не планування, а така мікро, міні, така наводочка, це просто то місто, куди ми будемо їхати. Там у нас є декілька знайомих, але знову ж таки просто на рівні вони туди колись поїхали, ще навіть до війни, залишились там і просто сказали, що там типу кльово. І от все, це от вся інформація, якою ми володіємо. Тому їдемо, так можна сказати, на вдачу чисто. Будуть там місця, куди нас біженців заселити, значить залишимося в тому місті. Але якщо там не буде вільних місць, куди нас розселити, то нас, напевно, кудись направлять. Куди, як воно що буде, взагалі не знаємо. Як то кажуть, ми подивимося, і ви також разом з нами далі подивитесь, що воно буде відбуватись. До речі, на рахунок автобусу була можливість їхати напряму з Чернігова до Німеччини, але ми вирішили їхати до Львову потягом, а вже з потягу на автобусі. Чому? З двох причин. Найперша причина – Це те, що мене вмовила дружина, що так буде набагато легше з дітьми. Друга причина, що як не крути, так набагато дешевше вийшло. Навіть з урахунком зйому номеру оцього, з урахуванням, що ми пішли там, купили поїсти туди-сюди, тобто з урахуванням всіх витрат там таксі і все інше, все одно у нас десь 100 баксів залишається в плюсі зекономлених. Чому ми все-таки вирішили виїхати? Ну, на жаль, ми дійшли до того часу, коли питання, чому ти виїжджаєш або чому ти не повертаєшся, стало риторичним, яке не потребує відповіді, тому що і так начебто все зрозуміло. Якщо більш детально, то можливо буде трошки пізніше окремий відосик, де я, скоріш за все, розповім більш детально, все поетапно, що в мене було, що я думаю і тому подібне. Але якщо знову ж таки в двох словах, чому не воюю, чому виїхав, чому не воюю, бо на початку війни мене відбракували, а зараз я просто не хочу. Так, ось так от просто не хочу і все, і маю на те право згідно законодавства. І друге, чому ми все-таки виїхали, хоч, наприклад, я можу легально не йти воювати, наприклад, і тому що я втратив бачення майбутнього, наприклад, для своїх дітей. Я не впевнений, що вони зможуть легально не воювати. А мені не хочеться, щоб вони вже наперед були зобов'язані комусь своїм життям, скажімо так. <laughs> Отак. Одним мізинчиком. Так, з автобусом трошки дурдом. Він об 11 повинен був вже відчалювати, посадка без 20, а зараз 11:05, а ще ніфіга нема. Ходить купа людей, всі нічого не знають, купа автобусів. Коротше, от з автобусом реально якось не продумано. Питаємо інших, хто також на Німеччину, а в них інші номера написані, хоч також на ту саму годину. Коротше, хрен його знає. Фух, український кордон пройшли, польський пройшли. В Польщі фізкультура з тяганням валіз через сканер. О, їдемо далі. Нічна Німеччина. Ку-ку.
Німеччина. Ой, ще кілометрів, напевно, 300 до місця призначення. Досить рано казати про якесь своє перше враження, але от перше, що кидається в очі, от зараз на вулиці 8 година. І в 7 годину було так само, через різні міста їхали Німеччини, і на вулицях тупо пусто. Двіжняка ніякого нема. Ну, людей, щоб ви розуміли, десь так, як у нас через півгодини після комендантської години, <laughs> так, на вулицях. Отут от, так от вже в 7-8 годину. Може, просто це міста зараз невеликі. Таке враження, наче на вулиці, ну, там 3 година ночі. А насправді ніфіга, 7-8. І так, любі друзі, все, ми приїхали до місця призначення. Приїхали все-таки не в Аугсбург, як планували, а в Мюнхен, тому що буквально напередодні, як ми дізналися в автобусі від інших людей, Аугсбург перестав приймати біженців, так що перед виїздом, та можливо навіть під час своєї подорожі, обов'язково уточнюйте через якісь джерела, наприклад, групи якісь, чи приймає то місто, куди ви прямуєте, і далі. Заселились, все добре, але про це все я більш детально, в тому числі і про те, як я проходив саму українську митницю, я розповім в другій частині відосика, яка буде далі, ну, щоб це відео не було занадто довгим та нудним. Так що обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, щоб не пропустити наступне відео, яке, скоріш за все, буде набагато цікавішим в плані інформації. Також пишемо в коментарі, що ви гадаєте з цього приводу. Не забуваємо лайкосити. Як завжди, з вами був я.